Прогноз погоди в Україні на четвер, 28 листопада. Мене звати Українчик. Три області нашої країни 28 числа заливатиме добрячими дощами. І на перший погляд це не надто гарні новини. Але там, де литимуть дощі, там точно буде плюсова температура повітря. А це означає, що у три області завітає потепління. Також відомо, що у трьох областях, де литимуть сильні дощі, очікується також дуже сильний вітер, аж до 12 метрів за секунду. У більшій частині областей погода буде хмарною, не крижаною, але водночас і не теплою. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 28 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 28 листопада, у трьох областях очікуються сильні дощі та шалений вітер. Південь у Одеській області вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі від 3 до 1 градусу морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до 2 градусів вище за 0. <laughs> У Запорізькій області термометри покажуть плюс 2, плюс 4 в світлі години, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище за 0, нічна від 3 до 1 градусу тепла.
На Миколаївщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Херсонській області в денний час від плюс 3 до плюс 5 градусів, у нічний плюс 1, мінус 1. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині. Вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час плюс 2, плюс 4, в нічний від 3 градусів морозу до 1 градусу вище за нуль. На Івано-Франківщині і Львівщині в світлі години від 4 до 6 градусів тепла, в темні мінус 3, плюс 1. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічні від 3 градусів морозу до 1 градусу вище нуля. На Закарпатті вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Волинській, Львівській і Закарпатській областях сильні дощі. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 1 до 3 градусів тепла, в нічні мінус 2, мінус 4. На Луганщині вдень від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі від 0 до мінус 2. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Луганщині, Харківщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до плюс 2. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс 2, плюс 4, в темні мінус 1, мінус 3 градуси.
На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус 2 до мінус 4. На Полтавщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів нижче за 0. У Черкаській області в денні години від 2 до 4 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. У Житомирській області вдень від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі години доби від 0 до плюс 2, в темні мінус 2, мінус 4. На Київщині і в Києві в денний час від 0 до 2 градусів тепла, у нічний мінус 1, мінус 3. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 3-8 метри за секунду. 28 листопада очікується середня магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали – це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.